Вони пережили Другу світову окупацію і руйнування, що несе війна. Сподівалися, такого вже ніколи не буде у 21 столітті. Їхнім онукам знову доводиться воювати. За свою державу день людей похилого віку відзначають не гучним святкуванням, а спільним в'язанням шкарпеток для бійців у зоні. Ато ми зараз відправимо на передову ці носки. починаються холода, Я думаю, кожен солдат ці носки, наски о тому, що где-то думають о них і хочуть, щоб вони були в теплі. Вот Поэтому тому я вот сейчас хочу сказати, що в каждый носок вложено пожелание. Бажають вижити і миру у когось на Донбасі воюють онуки. Хтось просто допомагає незнайомим. Вони перераховували гроші ближче до зими. Вирішили в'язати шкарпетки. Три дні біля телевізора, і теплі речі для солдатів готові. Хоч маленька я була, коли війна була. Ми все дитинство наше во время війни прийшла. Ну, помню, що от розказували, що в'язали носки, в'язали кісети. там все это отправляли на фронт. Ну, у нас тоже как бы не хочется, конечно, так ой, называть, что это фронт война, но это на самом деле есть. Хочется мира. Мы всеми силами стараемся. Ну что? Пишем письма всем знакомым, родным, которые находятся на фронте. Вот это шлем, посылочки, собираем деньги для... Для наших воїн вони виросли в СРСР і досі не розуміють, як колись братній народ міг піти війною на Україну. Ми хочемо сказати і достучатися до російських матерей, що е, не, можна, е, не можна, треба прекратити цю війну. Надо тобто прекратить війну. Ми просимо просто е, не убивати наших дітей, наших внуків надо надевайни, да обіліть байська у свій день. Моляться і просять, аби швидше війна закінчилася. А українські бійці повернулися до своїх сімей живими і неушкодженими.